Чекаю і життя будучого віку. Амінь. У 12-му члені символу віри говориться про життя майбутнього віку, тобто про вічне життя, яке настане після всезагального воскресіння мертвих, оновлення усього світу і всезагального суду Христового. Але не для всіх воно буде однаковим. Яка доля чекає праведників? Для тих, що вірували в Бога, любили Його і чинили добро по заповідях Його, вічне життя буде настільки радісним і блаженним, що в нинішньому стані ми не можемо навіть уявити його або зобразити. Ще не відкрилося, що ми будемо, каже святий апостол Іоанн Богослов. Таке блаженство праведників буде від споглядання Бога у світлі і славі і від з'єднання з Ним. Апостол Павло був Духом Божим піднесений до третього неба, в рай оселі небесні, і чув там невимовні слова, яких неможливо людині висловити. Там Господь показав йому оселі для праведників, і він свідчить: око не бачило, вухо не чуло, і на серці людині не сходило те, що наготовив Господь для тих, що люблять Його. Святий Іоанн Богослов у об'явленні оповідає, що він на небеса вчув великий голос з неба: ось скинія Бога з людьми, і Він буде перебувати з ними. Вони будуть його народом, і сам Бог з ними буде їхнім Богом. І зітре Бог усяку сльозу від очей їх, і не буде вже смерті, ані плачу, ані стогну, ані страждань, бо все минулося.
Храму я не бачив у ньому, небесному Єрусалимі, бо Господь Бог Вседержитель є храмом для нього і агнцем. І місто не має потреби ні в сонці, ні в місяці для освітлення, бо слава Божа освітить його, і світильником його є Агнець. Не війде в нього ніщо нечисте, ніхто з тих, хто віддався непотребству й неправді, а тільки ті, які записані в Агнця у книзі життя. І ночі там не буде, і не буде потреби в світильниках, бо Господь освітлюватиме їх і буде царювати по віки вічні. Так описує святий апостол Ян Богослов. Там уже не буде й часу, а буде вічність. Духи праведних будуть у вічній радості, яка ніколи не зменшиться і не обридне їм, бо дух ніколи не втомлюється, подібно як діамант ніколи не перестає сяяти від сонця. Така радість буде від того, що праведники лицем до лиця бачимуть Бога, перебуватимуть у Його сяйві і славі, з'єднаються з Ним. Як каже апостол, ми тепер уявляємо, наче в дзеркалі, в загадці, а тоді побачимо лицем до лиця. Тепер пізнаю тільки дещо, а тоді пізнаю так, як себе знаю. Тоді праведники засяють, як сонце у царстві Отця їх, і буде Бог все усьому. В блаженстві душі кожного праведника братимуть участь і тіло, яке буде прославлено світлом Божим, подібно до тіла Господа Ісуса Христа під час преображення Його на горі Фавор.
Сам Господь Ісус Христос сказав: тоді праведники засіяють, як сонце в царстві Отця їхнього. У тому блаженстві матимуть участь і тіла наші, але одухотворені, тобто духовні. Святий апостол Павло каже: сіється безчесті, кладеться в землю, а встає у славі. Сіється, ховається тіло звичайне матеріальне, а встає тіло духовне. Як носили ми образ земного Адама, так будемо носити й образ небесного Господа Ісуса Христа. Але слава і у святих не буде одинакова, і, очевидно, по заслузі, як каже апостол. Інша слава сонцю, інша слава місяцеві, інша слава зорям, бо і зоря від зорі відрізняється у славі, так і воскресіння мертвих. Стан праведників матиме різні ступені блаженства, відповідно до морального достоїнства кожного. Апостол Павло казав, що інша слава сонця, інша слава місяця, інша зірок, і зірка від зірки різниця у славі, так і при воскресінні мертвих. Що чекає неправедних, безбожників і беззаконників, чекає зовсім інша доля. Вони готували собі вічну смерть, вічний вогонь, вічну муку разом з сатаною і демонами його. Хто не знайдеться записаним у книзі життя, той буде викинутий у вогняне озеро. І це друга смерть, говорить святий Іоанн Богослов. Для людей же невіруючих і для нерозкаяних грішників життя майбутнього віку буде станом вічних мук. Їм скаже Господь день суду: ідіть від мене, прокляті, у вогонь вічний, уготований дияволу і ангелам його.
Підуть ті в муку вічну, а праведники в життя вічне, геєну вогняну, де черв'як докори сумління не вмирає і вогонь не гасне. Так Господь покарає їх не тому, що ніби хотів їх загибелі, а тому, що вони самі не послухали заклику євангельського, зненавиділи Бога і, як сатана, все чинили наперекір йому. Сквернили себе в огидних ділах і цим зробили себе чужими для Бога, негідними бути серед праведних у сяйві Бога. Я вас кликав, а ви не слухали, простягав руку мою, а ви не звернули уваги. Ви відкинули всі мої поради і наказів моїх не прийняли, говорить Господь. Зате будуть вони кушати від плоду шляхів своїх і наситяться від помислів своїх, говорить премудрий. Тоді побачать вони, чого позбавили себе навіки, і в злобі на самих себе вони будуть мучитися і ненавидіти одне одного. Ці муки грішників відбуватимуться через віддалення їх від Бога, нерозуміння і неусвідомленням своїх гріхів від сильних докорів сумління, перебуванням разом зі злими духами, де буде вогонь вічний, невгасимий. Пекельний неречовинний вогонь пожиратиме їх, але ніколи не пожере, і не буде вже надії вийти з того стану. Боже, не допусти нас до того тартару. Що ж таке вогонь невгасимий? Слово Боже не визначає, але дає образи наймовірних пекельних мук. Так покарані грішники будуть не тому, що Бог хоче їхньої загибелі, а вони самі гинуть за те, що не прийняли любові істини для свого спасіння.
Ніколи не треба забувати про смерть і про свою останню долю. Це відбиратиме охоту грішити і прив'язуватися до земних пристрастей. Живімо по-Божому і для Бога, щоб осягнути вічне царство з праведними. Амінь. Істинно так. Символ віри закінчується словом "Амінь", тобто істинно, або хай буде так. Вимовляючи це слово після символу віри, ми цим засвідчуємо, що все викладене в ньому є безсумнівна і незмінна істина. Цим словом, мов печаттю, стверджується все сказане у символі віри, як незмінна істина.